Йому було лише двадцять один. У Рівному попрощалися із юним захисником України. Роман Кужель з перших днів повномасштабного вторгнення долучився до оборони. Загинув на Херсонщині як справжній герой, віддав своє життя, аби врятувати побратимів. Рівне, Майдан Незалежності. Десятки людей, серед яких в основному молодь, прийшли провести в останню дорогу молодого воїна. Це рівнянин Роман Кужель.
Знов ми сьогодні стоїмо перед домовиною. Ви тільки задумайтесь. Героя України, святого і безсмертного, неймовірного воїна, якому було тільки двадцять один рік.
Близькі кажуть, Роман був дуже відповідальним. Коли розпочалась війна, він допомагав у сховищі двадцять п'ятої школи. Затим був членом Д Ф Т Г, а потім разом із хлопцями підписав контракт із Зе Ес У.
Ну, Рома був, він мені був як старший брат. Ми з ним знайомі ще зі школи, можна сказати, що ми однокласники з ним. Він, він був для мене як старший брат. Він, він мені у всьому завжди допомагав. Ніколи не було такого, щоб він сказав, ну, відмовив мені. В любі, в любому випадку, в любому випадку, типу, він, він мені допомагав.
Роман мав багато мрій та планів після війни, чекав на повернення. Водночас розумів, за що саме воює, усвідомлював усю відповідальність.
Мамо, якщо я не піду, то що завтра будеш міняти паспорт на російський? Я не зможу цього витримати. Моя душа і серце розірветься, мамо.
На жаль, сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року в районі села Козачі Лагері Херсонської області двадцятиоднорічний солдат Роман Кужель загинув.
Він справжній оператор С С О, володів всіма вогневими засобами і саперними засобами. Це дуже велика втрата для нас і для Збройних сил України, і для Сил спеціальних операцій України.
За словами командира, Роман врятував життя багатьом хлопцям, а сам поклав своє.
Він, він загинув героєм. Реально герой.
Народ України пам'ятатиме заслугу даного воїна. На жаль, словами не передати ту біль, який охопив родину пана Романа. Вічна пам'ять герою.
Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок.
Ранок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно. Та я не боявся, не нив, не просив.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.